Вітаю, малята! Діти, ми живемо у чарівному світі, постійно зустрічаємось із чимось цікавим. Давайте разом подивимось на наш майданчик. Можливо, і сьогодні ми зустрінемо щось цікаве. Так, діти, це голуб. Подивіться на голуба. Якого він кольору? Так, білого та сірого. Голуби живуть у голуб'ятні. Голуби їдять зерно, хліб та насіння соняшника. Діти, послухайте віршик про голуба. Крильця пташка розправляють і до сонця піднімають. Потім можна політати і комашок поганяти. На галявинку злетіли, там зернятко наїлись. Потім знову полетіли, у гніздечко хутко сіли. Тож пропоную вам разом зі мною намалювати голуба. А як саме ми будемо малювати, ви зараз побачите. Нам знадобиться фарба. У мене синього кольору. А ви беріть колір, який вам подобається. У мене є аркуш папір білого кольору, склянка, пензлик та серветки. Починаємо працювати. Наносимо фарбу на долоньку ось такими рухами. Та прикладаємо на аркуш білого кольору. Беремо пензлик і домальовуємо. У голуба є оченята, дзьобик та лапки. Беремо пензлик, змащуємо водичку і наносимо фарбу коричневого кольору і малюємо.
Ось погляньте, який голуб у нас вийшов. Чекаю на вашу роботу, дітки. До побачення!